Ви просто подивіться на це золото. Це у нас виріс ось такий японський гібрид кабачка лемона. Далі в відео я вам покажу його у розрізі. Лемона – це ранній високоврожайний гібрид, термін дозрівання якого становить від 38 днів до 40 днів. Плоди овальної форми та мають золотистий колір. Маса одного плоду складає приблизно 300 грамів. Особливості гібрида включають високий урожай і тривале плодоношення. Цей гібрид є надійним і дуже популярним у багатьох країнах світу. Ось так виглядає кабачок. Зараз ми його поріжемо та подивимося, що всередині. Ось так він гарно виглядає, як ви можете побачити. І зараз ще розріжемо його вподовж. Так, і ось бачите всередині, який він білий. Це характерно для цього гібрида. Переходьте на наш сайт CULTIVA та замовляйте. Доставляємо по всіх регіонах України. До зустрічі!